Друзі, всім привіт! Пізнє відео, але добре, що хоча б щось, тому що хочу розказати певні моменти, тому що намішалося повно всього. І хочеться щось розказати, да? Якісь моменти. Знаєте, я навіть не зрозуміла, як я знову вляпалася в свою помилку, знаєте, яку? Я собі придумала город через мій дар того, що рослинки ростуть. І я ось таку собі штуку наробила, і я навіть, якби воно було ось, знаєте, ось тут на пальці або тут, а воно там, де йдуть лінії ось ці. І воно так болить, воно тиждень так загоюється, я не знаю, як це сталося, я маю квітник. І я оце всій великий такий довгий квітник на городі. Треба було викопати такий рів, щоб засунути такий бортик, зробити таку клумбу. Таке сонце пекло, що всі люди сиділи в хатах, я одна і так хотіла швидко, я була в рукавицях. І ця лопатка, вона десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, і ось цей край такий гострий, він в мене, тобто я мусила копати, і от силою вона впиралася, знаєте, хто ногою копать, вона маленька, вона впиралася мені в долоню. І я знімаю, а в мене оця шкіра злізла, отака, зразу злізла, випарилась, все це там, оце злізла шкіра в болоті. І воно, знаєте, коли міхур лопається, це не міхур, це шкіра злізла. Прям я так натиснула, що зір-, здерла собі в перший слой шкіри. І воно так болить, воно так пече. Недавно моя донька таке зробила, але вона на турніках, і в неї ось тут, отут не так болить. І воно не таке глибоке, стерла собі шкіру, а я ось тут. І я не можу нічого робити. І вночі болить, тобто ось прям воно загоюється, але така біль. Словом кажуть, не мала баба клопоту, зробила собі город. І я, напевно, чи то, що швидко хотіла, я хотіла все і одразу, знаєте, знов зробила ту помилку. Тут себе берегла, берегла, а знову цей мій трудоголізм. І, до речі, я, здається, вам казала, що е, трудоголізм – це так, як алкоголізм, це втеча від чогось, це втеча від самої себе. Е, навішування на себе тих ярликів і так далі. Але, як то кажуть, все для чогось нам потрібно було, і ми це все усвідомлюємо в процесі життя. Я пішла в аптеку в Польщі, купила ось собі ось таку, таку мазь, мазаю рани, скалечення, задрапання, отарця і пęknięcie skóry, oparzenia. Ну, щось вона та й допомагає. Ось, і Недавно в мене теж були такі панічні атаки, коли виходиш на такий рівень, там підноситься все, і такі змішані відчуття, і таке враження, що, знаєте, як то кажуть, так погано, так хреново, а напитися не можеш, тому що алкоголю не п'єш, і не знаєш, як цей біль втамувати. І панічні атаки ще й з приводу того, в якому ми непевному світі живемо, і як ми не можемо зупинити оці всі дії, гинуть люди. І знову ж таки, ми не знаємо, що тут буде в Європі, ці всі стани, настрої, ти намагаєшся з ними справитись, плюс твої якісь внутрішні пропрацювання. Знаєте, як то кажуть, ну от реально стрес, він в першу чергу дуже сильно руйнує нас, тому ми повинні, ну, якщо людина сміється, це не означає, що в неї все добре, так? Це, це сильна людина, яка, ну, мусить якось жити з цим болем, яка мусить якось, ну, така людина, яка не хоче прикидатися, вона мусить це робити. Але десь я от читала, що якщо ви будете планувати, чому потрібно планувати? І от деякі люди от харчуються, вони там їдять все підряд, вони планують, і їхній мозок програмує їх на те, щоб вони довше жили. І от коли у вас буде план, ви будете собі <laughs> планувати, от я за такий-то період чогось там досягну, ваш, ваша психіка, ваш, ваш розум, він перепрограмується так, що він почне вас налаштовувати, ваше, ваше тіло на той лад, щоб вам вистачило енергії, ресурсу дійти ось до такого стану, от того, на який ви себе запрограмували. Сьогодні, до речі, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Imagine Dragons та, в Варшаві виступають. Хтось каже, о, мої триста євро скаче по сцені. А я завжди собі згадую своє життя минуле, і я пам'ятаю, що я один єдиний раз, здається, була на концерті, ну та і грошей не було якось, я не мала ні то часу, ні на що, крім навчання, і постійно вчилася, так, і, як то кажуть, ці червоні дипломи – це папірці для роблення тортів, чи там для дошка для різання хтось називає, але це в першу чергу якісь знання, так, робота, праця. І от в мене, я пам'ятаю, один єдиний концерт, на який я, я пішла, і то він був організований на площі біля Івана Франка, і це було чи примусово добровільно, я не знаю, це був гурт «Антитіла». Я пам'ятаю той момент, для мене це був такий стрес, я тоді ще, ну який то курс, я не пам'ятаю, чи третій курс, чи четвертий, я стою В черзі всі тиснуться, але я не знаю, яким чином мені вдалося на клаптику паперу отримати їхній автограф. <laughs> І я його навіть, ну, можливо, він колись буде цінним, але я якось так не звернула увагу, що він цінний, він десь в мене там в Україні і лежить. Ем, я навіть за нього забула, бачите, гурту «Антитіла» Тараса Тополі, цей автограф. І в мене колись була мрія, я дуже любила Ані Лорак, потім Тіну Кароль, Тіна Кароль читається Ані Лорак, ззаду наперед. Я завжди якось мріяла піти на концерт, тоді ще, та, це був перед дві тисячі п'ятнадцятим роком, на концерт Ані Лорак чи Тіни Кароль, я думала, о, хочу, хочу піти. Тобто, ну, щоб ви розуміли, ем, якихось походів в театр, чи піти просто на концерт, чи піти в якусь, е, не то що в ресторан, в кав'ярню просто поїсти, ось такого в мене не було, так, в сім'ї. Тому що, ну, мій тато старався як міг, це були складні часи, і потрібні були ресурси на те, щоб, ну, так кажу, не було де жити, та, і всі кошти, які могли, вони робилися і ремонти своїми руками, і щось там будувалося, і щоб просто де, мати де жити, так? І я тим більше це село, і <laughs> я якась була далека і від, від того всього світу, хоча я жила в цій цивілізації, але ось такого життя я не жила. От, знаєте, просто піти на концерт, так? Я не кажу вже на драгонів, так, за триста євро, просто тупо на якийсь звичайний концерт. От в мене не було такого, що мама з татом йдуть на концерт, я йду з ними. Я не ходила на концерти взагалі, так? І потім в університеті в мене не було такого, що я десь ходжу. Там в театр, десь колись я пішла на якусь виставу, чи то з однокласницями, не пам'ятаю, так само. Тому що <laughs> моїй мамі, моїй татові ніколи не було часу на концерти. Вони постійно доїжджали до села і постійно пильнували город, бульбу, помідори, огірки, е, ну, свиню, корови. І, і знаєте, дійсно, ми останнє покоління, яке пасло корови, я не знаю, як ви, але зараз це, <laughs> я так подивилася, це для сучасних дітей просто якась чудосія, оцей казковий вечір, чи там оці, я забула, такі були, знаєте, шльопанці такі е, з пінопласту, ну такі як пінопласт, так, ми всі їх носили на такій високому каблуці суцільному. А корови пасти, я пам'ятаю, тоді ще в селі, ще раніше корів було дуже багато, щось шістсот корів, і поки до тебе дійшла черга в селі, бо ти хата в хату, от своя черга. Що таке корови пасти? Це коли там йдеш ти з дідусем, з бабусею, з мамою, з татом, женеш оці всі люди, приганяють цих всіх коров. Я це пам'ятаю, як сьогодні, це був для мене такий стрес. Всі е, приганяють тих коров на таке велике пасовисько, і в мене в селі їх називали будиска.
<laughs> Я прямо зараз згадую все своє дитинство. І е, ці корови, боже, їх так багато було. Кожен бере, ну, з села людина, так, цим патиком жене зі стайні, а ти вже потім їх зганяєш в стадо і женеш вперед десь там під вишки на велике пасовище, там, де ліс. Боже, я, я ж так сумую за своїм лісом. Чому я раніше не кайфувала від того лісу? Чому я не, не, не досліджувала там, де я жила, оце своє село? Чому я? Тому що в мене не було часу, я постійно вчилася, в мене постійно уроки треба зробити. І я так якби і не пам'ятаю добре навіть того свого села, а зараз приїхати не можу. І е, я пам'ятаю, оці корови, вони розліталися в одну сторону, в другу сторону. Треба було їх зганяти докупи, щоб ніхто не загубився. Плюс там баба давала такий пиріг чи яблуко. І ти цілий день зранку до вечора сидів на тому пасовиську і пильнував тих корів. Але пам'ятаю, то ще було так, що ти ще їх приганяв на обід, тобто з самого ранку ти їх пас до е, першої години, ти їх гнав до обіду, та, до дому, щоб е, їх хазяїни вицеркали, і потім вони знов їх гнали після обіду аж до вечора. Уявляєте, все все зганяй, заганяй. Боже, а зараз, до речі, я не знаю, чи ви помітили, дуже швидко минає час, а тоді цілий день, ну, уявіть собі, цих всіх корів заганяй, відганяй, то ліпше вже один раз загня, загнати і пригнати ввечері, ніж два рази на день бігати туди-сюди. Це така морока, я пам'ятаю, хтось мусив залишитися, не їхати на роботу, тому що це велика подія. Ну, так само, я думаю, у вас в селах там ходять церкву е, прибирати, от завжди м, по черзі субота-неділя хтось де прибирає церкву, там е, замітає, пилососить, витирає порохи, е, ось. Ні, я просто собі згадала оці всі м, штуки. Ой, господи, прям занурююся, зараз згадую дитинство. А оці всі сінокоси, от почитайте мене книга «Сільські галицькі діалоги», так в мене говорить, так я можу сама говорити. Е, як я почну зараз говорити по сільському, ви не будете розуміти, що я говорю, це західний діалект. І я пам'ятаю, дідо привозив оцю сіно, копицю сіна, ці соломи, сіна, і потім це все треба було грузити на стайню, коровам їсти зимою. Стільки то роботи було, в тому селі стільки роботи, і толку з того немає, тому що ти це все ж з'їдаєш, ти тяжко працюєш, ходиш, поливаєш. І людина так привикла, і в мене таке враження, що мама казала до, до свого діда, казала, що вам хватить одного городу, нащо вам повно в полі садити тої картоплі, відмовтеся, дуже тяжко насадити е, три поля чи чотири. А вона робить те саме, вона собі там насаджує навіть трошечки, так, але все одно це забагато того всього, що вона ходить. Тобто вона, ну, і так зменшила, але я бачу, що можна і без того. Ну, то, то не, не обов'язково так себе мучити, це все ходити, підливати, робити. Але з другої сторони вона не може без цього, вона якось в тому, ну, вона коли рухається, вона живе, в принципі, лімфа працює. <laughs> От, <clears throat> так що, про що я, про що я говорила, так?
За те, що наше покоління дітей там, воно не знає, не, ну, чорнобілі фотографії, так, відсутність життя без інтернету, як ми взагалі вижили, так, як ми вижили в цьому всьому світі, не знаю. А, тобто, я вже забула, до чого я це говорила. Словом, е, якось я зверна, зверталася в службу підтримки там на Фейсбуці, і мені спочатку якось відповіла така е, російськомовна підтримка, а потім я перемкнулася, є можливість перемкнутися на україномовну, і от ті, що відповідали, вони так сухо, а от коли підключилася українка, так, вона мені допомогла, і, і навіть там видно нашу душу. Тобто, я не знаю, хтось сказав, що наш психотип, ми від європейців на сорок років, ми настільки, ми інакші. Тобто нас, українця, а, зрозуміє лише українець. І ви знаєте, от дійсно хтось мені сказав, от Юля мені одна, ми з нею переписували, вона сказала: Оля, почитай про пращурів, ем, скажімо так, росіян, так. Це Орда, і вони, боже, як воно називалося, андрогени. Почитайте, я коли це прочитала, це дійсно їхні пращури, оці андрогени, це були людожери. Тобто вони не мали ніякої моралі, нічого людського, вони пили, вбивали людей, пили кров з черепів. Тобто, ну от, і чому те, що відбулося в Бучі, відбулося? Е, хоча це не треба навіть того, я от вчора запостила пост, де людина в Одесі гвалтувала пса. Чоловік гвалтував свого пса. Ну, це, це капець. І пес дістав якусь хворобу. Я, я в шоці. Ну, що тут казати? Цей світ дійсно поволі, він настільки прогнив, він настільки зійшов з розуму, просто зійшов з розуму. Ем, і все. І от почитайте про цих пращурів, ну, та нема що навіть читати, от дійсно в кожного народу є свій потомок, от є своя в крові оця, оця штука, чому людину так чинить. І тому нема ні совісті, ні честі, там, ну, діти гвалтуються, жінки гвалтуються. Це, це страшне, це страшне. Ну, Боже, дай нам сили, дай нам сили це все пережити. А, бо я кажу, мене недавно злапала страшна панічна атака. І вона мене постійно лапає, і я вже не знаю, що з собою робити. Тому що я це все відчуваю на такому дуже високому рівні. Я сама себе туди загнала, це вище веганства, фрукторіанства, ну, дуже високо. І так на душі погано, що взяв би та й напився алкоголю, але я не п'ю вже скільки років. І, і не курю, так, <laughs> і не їм, та, ну, не, не, не можу заїсти це навіть. Е, і я не знаю, як з цим справлятися. Я вже думала там слідувати ну, якимось там, ну, але все одно це моє усамітнення, воно з однієї сторони допомагає, з одної, ну, я вже навіть бачу, що донька моя, от їй вісім років, та, і, і вона мудріша з кожним днем, і я бачу, що я вже навіть з нею, вона ставить якісь такі, цікавиться чимось, так, якісь такі питання задає. І я починаю розуміти, що я вже <laughs> можу з нею поговорити ще трохи на рівних. І, в принципі, ну, бачите, раніше воно не було так дуже цікаво, так, але, ну, що тут казати? Я говорю просто з вами, проговорюю певні моменти. У мене там з'явилися в каналі нові книги. Недавно я на Ютубі, думаю, бачила розбор натальних карт. Там подивитесь, послухайте, воно дійсно там співпадає. Дивіться, дехто говорить про ці всі астрологічні речі під якоюсь такою, знаєте, таким соусом дивним, щось таке приплітає, розумієте, я це слухаю, воно мені зразу не відгукується. Е, я можу це сказати інакше, якщо людина якась, ну, робить погані речі, вона просто, ну, на темній стороні, так, і, і все, вона просто на темній стороні, вона проживає своє життя, і вона нічого не знає про себе, про своє тіло, про душу, там, про ще щось. І все це на рівні мислення. І коли заглянеш в натальну карту, можеш зрозуміти, де в неї яка планета розташована. І все. І не треба там додумувати, щось там придумувати. Дійсно, все набагато простіше. Все набагато простіше. А ці всі там щось, що собі там люди повикривлювали це все, пододумували. <clears throat> Ну, все набагато простіше в тому житті. Набагато. І, і, і все. <laughs> Просто треба це знати. І, ну, йти цим шляхом, так? Тут, тут якщо не буде. Боже, я так втомилася. Я думаю, ні, я ще зайду на Ютуб. Е, я запишу відео. Посповідаюся, <laughs> посповідаюся. Е, просто поділюся думками. А, так само я вам писала про серіал останній. До речі, дуже багато вийде зараз турецьких новинок з класними акторами. А от недавно я дивилася цей серіал «Останнє літо». В принципі, сюжет не надто цікавий.
Ой, Боже, <laughs> я вже вздихаю. Сюжет не надто цікавий, але м- можна, е, можна подивитися, там є певні такі нюанси і певна хімія між головними героями. Ну, не скажу, що він мене так прям захопив, але щось я там якусь іскорку між, між головними героями е, почула. От. Словом, не знаю, що ще вам сказати. Ви, в мене є, вийшли електронні нові художні книги, там навчальні з іноземних мов. Подивіться, сиділа над ними, сліпала, трудилася, очі боліли. <laughs> Там є безкоштовні зразки для ознайомлення, можете піти почитати. І про дитячі травми там є. Це дуже важливо, це прям на духовному рівні, тому що якщо у вас всередині, ну, є пустота, її ніяке нічого не залікує. Хтось думає, що як буде людина мати мільйони, мільярди, то ну, гроші всього не вирішують, так? Вони потрібні на задовольнити елементарні базові, так скажемо, потреби. Але що стосується оцих всіх, так скажемо, оцих духовних якихось своїх затиків, зажимів, пропрацювань, це, це душа має, як то кажуть, вийти на такий рівень і має це якось пропрацювати, усвідомити, прожити. Нерідко це, ну, не так легко зробити, тому що ти в тому всьому варився. Це так, як ну, от, хтось бухає, бухає, бухає до тої пори, поки болить. Тобто людина просто її болить. І нічого з цим не зробиш, ем, коли ти це не перепроживеш, так? І буває так, що людина е, десь подорожує, так, вона втікає від своїх е, родимих місць, так, боїться, думає, що причина там. Насправді причина не там. Ну, вона повертається туди, де вона виросла, в те місце, в ту хату, від якої вона втікала, бо думала, що ця хата її такою зробила. Але ні, це, є, це вона сама ще не доросла. І це так класно, коли людина проходить цей такий етап трансформації. Серйозний етап трансформації. Словом, ну, я зараз живу по такому внутрішньому е, відчутті. Е, ви знаєте, <laughs> я вам ще щось скажу. Я не боюся бути собою. Ну, знаєте, в Тіктоці можна побачити дуже м, дивні, ну, смішні речі, так? І серйозні, і такий дебілізм можна побачити. І думаєш, боже, ну що та людина з себе витворяє? Але деколи е, це настільки гармонічно, тобто ця людина настільки Ну, грає неадекватного або пародіює, щоб просто підняти настрій. І це настільки класно, тобто в неї це виходить, якби, знаєте, само собою. Ну, тобто, це прикольно, ну, воно відчувається, що воно не штучно. Хоча хтось би сказав, боже, що там. І там є один такий е, хлопчик в інстаграмі, в Тіктоці, він так смішно <laughs> пародіює саме польську мову, ну я не знаю, е, можливо, ви чули, як він каже, е, Cześć, kochani, dzisiaj robiła zakupy, pokażę вам, co kupiła. І він витягає, це так, знаєте, типу, він каже, що він знає польський, витягає ці всі продукти, але їх не називає по-польськи, а по-українськи. Купила пельмешки, купила м'ясо. <laughs> Ну, це так смішно. Ну, дуже смішно. Ну, хтось би сказав, Оля, ти така серйозна, а вона таке, ну я ж теж жива людина, мені, ну, я <laughs> люблю і поржати, як то кажуть, і, ну, <laughs> це, я не, знаєте, що саме е, ну, гірше? Раніше я от коли жила в цих всіх шаблонах, я боялася, боронь Боже, матюкнутися. Ну як? Я ходжу до церкви, співаю на хорах, я така вся. Коли я побачила цей світ в голові широко, коли я дізналася все про харчування, коли я дізналася вообще, що таке цей світ, Боже, та цей мат, він тільки допомагає тобі, ну, я не знаю, підсилює. Хто там? Він тільки під... Це вже закінчую, Ева. Він тільки під... підсилює тебе і, <laughs> ну, твою суть. А, я не кажу, що... Що таке? Слухам. Е... Ей, секундочку. Ну, що ти chcеш? Ні, ну я już kończę, давай. Ні, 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 я не chcę takiego. Ева, дай мені спокій, idź. Ей, секунду. І знаєте, що саме основніше? Цей хлопець, Боже, він е, каже, це не хейт, це просто, щоб підняти настрій. Він передівається, ну там собі груди накладає, він сам такий худий. Ну подивіться на нього, це капець. Він передіває Олю Полякову і Анну Трінчер, їхні пісні. І замість того, що співати «Ей, секундочку, я там щось там», а він «Ей, секундочку, я наригала в тумбочку, я там не наригала, я...» І саме головне, зайдіть, почитайте ті коментарі. Е, люди пишуть, і, і оце е, Аня Трінчер «Зірочка палай, зірочка палай», він співає «Зірочка ригай, зірочка ригай, нащо це ригай?» І я просто всюди, і люди вже йому пишуть: слухай, коли в тебе вийде альбом пісень «Ригай». Ні, ну реально, знаєте, я вже настільки, чесно скажу, доведена до відчаю всередині, <laughs> що я вже просто заходжу в той тік-ток, що просто от мені так хреново, <laughs> я вже, я просто дивлюся на це все, воно хоч якось мені настрій піднімає.
Коли вже нічого не допомагає, чесно, це так, як, знаєте, ну, потопаєш в морі по коліна, чи як там, ну, коли вже все одно, <laughs> ти вже, ти вже починаєш, думаєш, блін, ну що за життя, розумієте? І в цьому все, весь кайф, що ти живий. Ну, от ти живий. Раніше я собі не дозволяла таких емоцій, я не дозволяла собі бути живою, <laughs> я не дозволяла собі проживати це життя. Розумієте? І я більше не хочу так робити. Я не, я не хочу цього робити. Я хочу бути живою, я хочу вести цей YouTube канал своє задоволення, говорити про те, що я хочу. Ну, якимось чином вам, щоб ви там зі мною о, взаємодієте. І, в принципі, ось так я і говорю з вами, так і, і ви зі мною. Ось, ну, підняла вам настрій. <laughs> Але от коли пісня зайде, оце, ей, я <laughs> хочу співати, ей, секундочку. До речі, мене сьогодні так тошнило, я дещо таке з'їла, що я думаю, все, буду ригати. <laughs> Ну, слухайте, знаєте, саме гірше, коли людина, ну, вибачте, ну, живе реальним життям, ходить в туалет, там, я не знаю, ну, робить все, що інші люди, а корчить з себе ось таку, ну, не то, що недотрогу, чи таку всю правильну, ой, ой, там, боронь Боже, ну, е, і, ну, а, я, я не... Е, хтось би сказав, ну, нащо ти таке говориш, там, як тобі там, оці всі шаблони зараз людські почали би говорити, я знаю, як людський розум, Боже, Боже, цей розум, він так все ускладнює. Люди такі, такі, ну, є нормальні, ну, як то кажуть, є люди, які там все розуміють, є такі, що, ой, ей, секундочку, все, я вже завершив. Я вже все, я вже п'яна від е, повітря, від вражень. Е, намагаюся е, заповнювати внутрішню пустоту, е, пропрацьовую цей момент. Я не боюся ділитися з вами, не боюся ділитися з вами, як мені погано і мене болить. Це, знаєте, як Ісус Христос, оце йому е, продиравили руки, а я собі продирявила прям так серйозно продирявила, так серйозно продирявила. Ой, що тепер нічого не можу робити. Тому, бачите, знов я przesadzила, я переборщила, на жаль, переборщила. Ну, нічого не зробиш. Ех, давайте робити добрі справи, тому що це не подвиг. Бо робити добрі справи в цьому світі – це не подвиг, це нормальний наш стан. Просто, ну, люди настільки забули себе і свої нормальні стани, що просто про все забули. І зараз я вам ще скажу одну таку штуку, е, таку цікаву, якщо я її знайду, таку цікаву думку.
Е, ось, щастя не залежить. Е, Щастя не залежить від того, хто ви є або що у вас є. Воно залежить тільки від того, про що ви думаєте, тому що все крутиться у вашій голові. В принципі, воно так і є. Все, друзі, завершую і почуємося. Па-па!